Всім привіт! З вами Дарина, і в цьому відео я покажу вам всі свої творчі товари, які я придбала буквально за останні два тижні. Наразі вони в мене зберігаються ось в такому мішечку з морським котиком. Я взагалі здивована, як цей мішок ще не лопнув, тому що тут дійсно дуже багато всього і він нелегенький. Більшу частину товарів, що знаходяться в цьому мішечку, я придбала саме в Польщі. Нещодавно я повернулася з подорожі, я була у Гданську і саме там здійснила більшу частину покупок. Тому я думаю, це буде в рази цікавіше, ніж дивитись лише на наші українські товари. Тому пропоную розпочати огляд творчих товарів з Польщі. Але хочу зауважити, що тут будуть не лише товари з Польщі, тобто тут є і наші українські виробники, українські товари, і тому я теж думаю, що це буде цікаво. Я думаю, що буду ось в такому форматі вам показувати все, що в мене тут є. Я собі сюди поставлю цей мішечок і буду просто звідси діставати. Я думаю, це буде цікавіше, ніж просто показувати вам, що тут знаходиться. Пропоную діставати все на дотик, навмання, я думаю, так буде цікавіше. А, тому перше, що мені тут потрапляє у руки, клас, це такі наклейки. Я їх придбала у Кракові. Тут сузір'я знаків зодіаку. Це я купувала для одного проєкту, я хочу дещо спробувати із сузір'ями. Ці наклейки я купувала за тринадцять злотих, і їх тут всього чотири аркуші. Так, наступний товар. Ниткоріз. Це я взагалі придбала позавчора, цей ниткоріз, коли я вже повернулася в Україну. Я була в Тернополі, і там <laughs> мені вдалося придбати ниткоріз і всього за двадцять гривень. Хоча я не знаю, наскільки він хорошої якості, я ще ним не користувалась. Ну, трохи, мені здається, такий собі, але я спробую і потім, можливо, розкажу за нього. Такий звичайний ниткоріз, нічого особливого, просто в мене такого немає, ніколи не було, і тому я вирішила собі його придбати. Наступний товар – це акрилові фарби. Акрилові фарби е, купувала взагалі в Епіцентрі. Це ще було до поїздки. Деко-акрилік, акрил для декору. Це я купувала для того, щоб е, розмальовувати, скажімо так, вироби з керапласту. Тобто в мене зараз є такий е, початий виріб, ось так він виглядає. Це я робила підставку для прикрас у вигляді гір. Мене Карпати надихають, розумієте? І я вирішила е, зробити таку підставку для прикрас, але вона в мене ще не розфарбована. Саме для цього я придбала ось ці акрилові фарби.
Ну, наступний я вже, напевно, дістану зразу лак для акрилу, щоб фіксувати той самий акрил на виробах з керапласту. Я думаю, що це підійде. І так, наступне. Таке важкеньке. Та-дам! Це керапласт. один кілограм керапласту. Теж купувала в Епіцентрі разом із акрилом і зі всім, тому що мені, знаєте, сто п'ятдесят грам вистачило всього на одну підставочку. І, в принципі, я вирішила зразу взяти кілограм. Це такий, знаєте, звичайний керапласт, і я не пам'ятаю точно, скільки він коштував, десь приблизно триста, триста сорок гривень. Керапласт – це дійсно цікава штука, але потребує багато часу для освоєння цього матеріалу. А я, знаєте, така нетерпляча, я не можу дочекатись, коли там він висохне. Ось, наприклад, цю підставку я <laughs> чекала ем, десь два дні, щоб вона підсохла нормально. Хоча вона і за день висохла, але, знаєте, все-таки вирішила ще трішки почекати. Це мені важко далось, але <laughs> я дочекалась і почала її шліфувати. І так, наступний товар. Це гачок для в'язання від зі ем сі, він наче дванадцять міліметрів, так, з бамбука. Хотіла собі, дуже давно хотіла собі вже якийсь такий бамбуковий гачок, або ж просто з дерева, не знаю. Мені здається, що це так, знаєте, еко, <laughs> еко. І цей гачок коштував дев'ятнадцять злотих. Купувала вже у Гданську. Так, наступний товар це у нас... Та-дам! Це ось таке а, кільце для вишивання або ж для тафтингу. А, я, звісно ж, я брала його для тафтингу, хочу себе спробувати в цій, скажімо так, килимовій техніці, наче так називається. Хоча я знаю, що для тафтингу має бути якесь інше кільце, тобто воно має бути гнучкішим, таким сильнішим. Ну, подивимось, це продавалось у відділі саме для килимової техніки, теж купувала в Польщі. Зараз навіть скажу вартість п'ятнадцять з половиною злотих. Ось. Так, наступний товар. Це... Опа! А, якраз таки це інструмент для тафтингу, для коврової техніки, Punch Needle англійською мовою. А, і він п'ять міліметрів, тобто діаметр ось цього отвору на кінчику п'ять міліметрів. Я взяла найбільший, тому що це було, а, це найдешевший був інструмент для тафтингу. Якщо чесно, я дуже вагалася, я не знала, як обрати саме цей діаметр. Там були і поменші, тобто там і півтора міліметри, два-три було. А, Але вони набагато дорожчі були. А я взагалі не знаю, чи зайде мені ця техніка, чи буду я а, взагалі часто користуватись цим інструментом. І тому поки я вирішила взяти такий а, найдешевший п'ять міліметрів. Лише одна проблема, що я, напевно, не знайду в себе таких прям товстих ниток, тому це треба буде ще пошукати якісь хоча б акрилові, щоб спробувати себе в цьому. Ну, це такий, знаєте, ось інструмент білий. Тут можна міняти довжину цієї голки за допомогою таких перемикачів. Я, напевно, зніму вже в наступних відео огляд, детальний огляд на цей інструмент, та й, в принципі, на коврову техніку. А він коштував тридцять чотири з половиною злотих. Ось. Інші інструменти були мінімум в два рази дорожчі. Того я думаю, що <laughs> мені поки цього вистачить. І так, наступний товар. Вау! Це гачок Clover Soft Touch. Я мріяла про цей гачок, якщо чесно, дуже давно, тому що, знаєте, це, напевно, був такий стадний рефлекс. Всі нахвалювали його, всі собі купували цей гачок, і я така думаю, я теж хочу, блін, теж треба. Але в нас в Україні, по-перше, вони занадто дорогі, тобто стартова ціна починається десь від двохсот гривень. Для гачка це багато, коли за кордоном можна <laughs> знайти дешевше. Та й, в принципі, цих гачків практично не було в наявності. Або взагалі не було мого розміру, знаєте. Я в'яжу переважно два-три міліметри гачками. І тому мені потрібен був якийсь такий маленького розміру гачок. Але за кордоном, саме у Гданську, я знайшла, я знайшла гачок два з половиною міліметри. От знаєте, я взагалі заходжу така в магазин, повертаю до стенду з інструментами, і просто в мене такі квадратні очі від того, що я бачу цілий стенд з Clover Soft Touch, з цими гачками, і вони там будь-якого розміру. Я була в шоці, я думаю, все, точно треба брати, ще й знайшла два з половиною міліметра. У мене такого гачка немає жодного. Тому я взяла от саме такий, це наче і не два, наче і не три, якраз думаю, те, що мені потрібно. І я купила його всього за двадцять злотих. Якщо переводити на українську гривню, то це виходить сто шістдесят гривень. Плюс-мінус. Зараз курс змінюється, тому плюс-мінус це виходить сто шістдесят гривень. І це вже дешевше, ніж я б купувала його в нас в Україні. Планую його взяти з собою в наступну подорож. Я задоволена. Я взагалі люблю е, такі всякі подібні <laughs> шопінги. Мене не дуже цікавить, знаєте, купівля одягу якогось. Мене більше цікавить от зайти в творчий магазин і десь там пропасти, просто загубитись на пару годин, і зазвичай таке виходить. І так, тут щось шарудить. Ага, це такі формочки для роботи з полімерною глиною. В принципі, в мене подібних форм ще не було. От в мене, да, було коло таке звичайне, сердечко, щось таке було. Звісно, в мене це все вдома залишилось в Києві. От, але я знайшла такий набір, і просто мені він дуже сподобався через те, що тут є, по-перше, наче і місяць, наче якісь крапельки. Тобто це все необхідно для створення прикрас різних форм. Я люблю робити прикраси з полімерної глини, тому я вирішила взяти цей набір. Сам набір коштує тридцять три з половиною злотих. Так, далі. Далі. Ніж. Цей ніж я брала спеціально для полімерної глини. Я не знаю, наскільки він класний в роботі, але тут є ще додаткові такі маленькі леза, і тому я думаю, що мені він знадобиться. Взагалі, в мене є такий ніж, але він в Києві залишився. Я раніше дуже часто його використовувала. Вирішила взяти. Цей коштує тринадцять з половиною злотих. Так, поїхали далі. Щось шарудить. О, а це я вчора, не вчора, це я позавчора придбала в швейному магазині тканину. Ось така тканина. Взагалі, купувала її для килимової техніки, для тафтингу, але знаю, що для тафтингу потрібна спеціальна тканина, вона ще називається Monk's Cloth, якось так, але я не знайшла її в магазині. Купувала в Тернополі позавчора, але в магазині тієї потрібної тканини не було. Радять е, якусь ляну тканину, тому я взяла щось подібне. Знаєте, тут і льон, і бавовна. Е, з іншої сторони можете подивитись на текстуру цієї тканини. Сподіваюсь, що хоч щось в мене вийде, хоча в мене достатньо <laughs> широкий інструмент. Воно так пахне. Якимось какао чи шоколадом, я не розумію. І так, наступне. Це крафтовий пінцет. Взагалі, знаєте, в мене ніколи не було такого спеціального пінцету.
Я використовувала звичайний, от навіть для тих, хто дивився мої попередні відео, там, де я розповідаю, де і як зберігаю свої в'язальні приладдя, то там <laughs> можна помітити, який в мене пінцет. Він взагалі, знаєте, такий жахливий, незручний, маленький, і якось я ним користувалась, знаєте, <laughs> нічого такого, але тут побачила ось цей спеціальний крафтовий пінцет і вирішила, що мені він потрібен. А він всього коштував десять з половиною злотих. Зазвичай, взагалі, пінцет потрібен для роботи з полімерною глиною, коли потрібно, знаєте, там склеїти якісь дрібні частинки на суперклей, і тому ще одна корисна покупка в мою колекцію. Так, щось таке треба цікавеньке. О, це ножиці, спеціальні ножиці, теж крафтові, але вони не манікюрні. Тобто це спеціальні ножиці для творчості, і я дуже рада, що знайшла саме такі маленькі, але саме для творчості, тому що, знову ж таки, для тих, хто дивився моє попереднє відео про те, <laughs> де я зберігаю в'язальні приладдя, то ви бачили, якими ножицями я користуюсь. Звісно ж, в мене є й великі ножиці, але вони занадто великі, щоб мені кудись їх в якусь мою шкатулку скласти. І тому я користувалась лише манікюрними ножицями, але тут я побачила ці і просто, знаєте, думаю, ну все, це, це мені точно треба. І тепер в мене такі гарненькі є <laughs> ножиці. Так, далі. Це у нас лак від Fimo, глянцевий лак, об'єм тридцять п'ять мілілітрів. Він використовується для покриття виробів з полімерної глини, прикрас та інших виробів. Я взяла побільше об'єм, в мене раніше був поменший, я користувалася вже цим лаком. От, і, в принципі, мені він подобається, тому <laughs> чому б ні? Йдемо далі. Тут вже велика така коробочка. О, це епоксидна смола. Взагалі, я вже декілька років просто мрію почати займатися епоксидною смолою, але, знаєте, завжди зупиняло те, що це не дуже безпечно. Це я теж у Гданську купувала. І це спеціальний такий набір для початківців, тобто тут є, по-перше, компонент A, компонент B, це сама смола і, як це українською <laughs> сказати? Англійською скажу, типа harder. А, російською навіть скажу, затвердитель. Також тут ще є спеціальна паличка, паличка для того, щоб це все перемішувати, і навіть рукавички. Тобто тут ось склад.
Ну і, звісно ж, інструкція. тридцять шість злотих коштує такий набір. І так, наступне. Ага, тут зразу два візьму. Це така глина, теж щось подібне до керапласту, тому що вона на повітрі засихає, але це глина Джові. В нас такої я не бачила, але чула багато позитивних відгуків від тих, хто користується такою глиною. Тому, коли побачила її в Польщі, а купувала я вже цю саме в Кракові, я вирішила взяти. Тим більше тут такі маленькі упаковки по двісті п'ятдесят грамів. Ось тут навіть написано. І зразу вартість тринадцять злотих. Це виходить теракотовий колір і сірий колір глини. В нас, я, до речі, таких кольорів не бачила керапласту, тому вирішила <laughs> взяти такі, в мене вже білий є, тому спробую ще й цю. І так, поїхали далі. Дуже такий маленький мішечок. А, о, це полімерна глина від Fimo, дванадцять кольорів, невеличкий такий набір. І він базовий, тобто тут написано Basic, то там був ще пастельний набір, якийсь fashion. Це теж була моя така маленька мрія. Я завжди хотіла собі побільше упаковочок з глиною Fimo. Починала взагалі з якогось цвітіка. Про це я, до речі, теж розказую в моєму найпершому відео знайомство, як це все починалось. А, також джамклей використовувала, потім вже перейшла на скалпі, премо і так далі. От, але Фімо в мене було взагалі небагато. Тому вирішила взяти цей набір. Я дуже задоволена <laughs> навіть цими кольорами. Просто тут є всі базові кольори і можна буде їх мішати, компонувати між собою. А, як я вже сказала, тут дванадцять кольорів. Ось подивіться, які вони гарні. Ціна за такий набір складає шістдесят злотих. І так, мішечок вже виглядає ось так. Тут ще небагато, але, знаєте, я, напевно, це вже зразу все покажу, тому що тут залишились моточки пряжі невеликого розміру. Тобто ось цілий мішечок, що тут внизу моточки пряжі. Я нарахувала тринадцять моточків цієї пряжі. Взагалі, це пряжа Ricorumi, якось так називається. Я так розумію, що це саме польська фірма, тому що вона продається лише в Польщі. А, і подивіться на розмір цих моточків. Просто вони настільки маленькі, от, я не знаю, вони дуже маленькі. Для порівняння взяла YarnArt Jeans, це вже початий моточок навіть, і подивіться на цю різницю. Це сто відсотків бавовна. А, і знаєте, що мене якось здивувало, що тут е, Рекомендується використовувати спиці та гачок три-чотири міліметри. Я не знаю, чому так. Я навіть на YarnArt використовую гачок два міліметри. А тут рекомендують три-чотири, хоча сама ниточка, вона не відрізняється за розміром від YarnArt Jeans. Це Д К, це спрей Д К. А тут ще є в мене а, така кольорова нитка, це виходить принт Д К. Тобто, бачите, взагалі три різні серії ниточок. В цьому моточку двадцять п'ять грамів на п'ятдесят сім з половиною метрів. Це виходить двадцять дев'ятий колір, це вже п'ятдесят сьомий, сорок сьомий колір, сорок другий колір, п'ятдесятий колір, сімдесят четвертий колір, тридцять п'ятий колір. Взагалі, кожен з цих моточків коштував по шість злотих двадцять грош, але це саме ті, що Д К, тому що інші, наприклад, спрей Д К, принт Д К, то вони, звісно ж, йдуть дорожче. Це в нас колір дев'ятий, десятий, це вже третій колір, ну і тут п'ятий. І ще залишилось два моточки принт Д К. Це в нас четвертий колір і перший колір. Такі теж гарні. Я для себе, знаєте, якось так вирішила, що саме цю пряжу буду використовувати або для якихось дуже маленьких робіт, маленьких іграшок, або для декорування вже існуючої іграшки, тобто зв'язати якийсь елемент, можливо, там <laughs> якусь шапочку, шарфік, щось таке, щоб воно виділялось. Я думаю, що мені сподобається. Ну що ж, мішечок вже повністю пустий. Я думаю, що вже можна закінчувати це відео, адже ми подивились з вами всі творчі товари, які в мене назбирались за два тижні. Я взагалі в шоці, як я так <laughs> втрималась і не розпакувала все це одразу. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то підтримайте мене лайком. Задавайте у коментарях будь-які питання на тему творчості, на тему життя і так далі.
Підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. До скорих зустрічей і всім пока-пока!